Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Під час виступу Путіна під дахом Лужників чергували снайпери. Після виїзду диктатора одного із стрільців знайшли без свідомості, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Тут два варіанти: або йому просто стало погано, або його піддушили і мали спровокувати постріл, що було насправді невідомо. В той же час диктатор Росії Володимир Путін заявив, що 22 лютого російські окупанти ведуть бій на історичних рубежах і б'ються героїчно, але де саме це відбувається, не уточнив. Далі потік пропаганди. Ми зустрічаємося з вами напередодні Дня захисника вітчизни. У цьому словосполученні щось потужне, величезне, я б сказав, містичне і святе. Недарма одна із найвідоміших молитов починається зі слів «Отче наш», «Отче Отець». І в цьому є щось близьке кожній людині, адже ми говоримо і батьківщина мати, йдеться про сім'ю, про щось величезне, потужне і близьке серцю кожної людини. Це батьківщина і сім'я. І є люди, ось вони тут стоять, які приймають для себе рішення захищати найсвятіше і найдорожче, що в нас є, сім'ю і батьківщину. І сьогодні в рамках СВО, так у Росії називають війну проти України. Ось ми тут із вами зібралися, по суті, на святковий захід. Але я знаю, ось щойно слухав вище військове керівництво про те, що просто зараз іде бій на наших історичних рубежах за наших людей. Його ведуть такі ж мужні бійці, які тут стоять. Вони б'ються героїчно, мужньо, хоробро. Ми пишаємося ними. Путін запропонував на честь загарбників прокричати тричі «Ура», щоб вони почули. Він також заявив, що окупантів нібито підтримує вся країна і всі росіяни, від тих, хто робить снаряди, до дітей, які пишуть листи російським солдатам, є захисниками вітчизни. Після гімну РФ Путін запропонував прокричати «Ура» за єдність російського народу. З того, як російський диктатор махав мікрофоном, було видно, що він чекає на триразове «Ура», але стадіон прокричав тільки раз. Потім Путін запропонував прокричати слово «Росія» і під ці крики пішов. І поки Путін кричав на стадіоні, Пригожин знову скаржиться на нестачу боєприпасів та публікує в мережі фото втрат серед своїх найманців. Найманці російської приватної військової компанії «Вагнера» зазнають великих втрат на сході України через снарядовий голод. Власник ПВК Євген Пригожин, який намагався вирішити це питання, але й так і не зміг, наочно показав одне з місць збору ліквідованих вагнерівців. У телеграм-каналі Євгенія Пригожина було опубліковано фото з тілами вбитих на війні найманців його ПВК. Репост цієї фотографії глава кухар Путіна зробив із каналу російського військкора Владлена Татарського. Водночас Пригожин відповів йому на питання щодо проблем із забезпеченням зеків із приватної військової компанії Вагнера снарядами. Це хлопці-окупанти, які загинули, були ліквідовані вчора через снарядний голод. Їх мало бути вп'ятеро менше. Матері, дружини та діти отримають їхні тіла. Хто винен у тому, що вони загинули, винні ті, хто мав вирішити питання про забезпечення нас достатньою кількістю боєприпасів, прокоментував ситуацію із втратами серед вагнерівців Пригожин. У цьому ж коментарі він заявив, що фінальний підпис повинен бути поставлений або начальником Генштабу ВС РФ Валерієм Герасимовим, або міністром оборони Росії Сергієм Шойгу, але, за його словами, жоден із них не хоче ухвалювати рішення. ПВК Вагнера якби не існує, тому нам боєприпасів не дають взагалі.
Боєприпаси видають на якесь міфічне угрупування, пояснив він. Також Пригожин опублікував ще одне фото, яке, як заявив, є заявкою на ім'я Генерального штабу. У ній витрата за добу, витрата за 10 діб та кількість, яка ще не видана, але позначена до видачі. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.